Зимна зима заморозила морозом мармизу, до лісу по лісу назбираю хмизу, розведу багаття багате. Хай дає тепла забагато, підливаю масла та піднімаю гасло. Гори, гори ясно, аби не загасло. Гори, гори ясно, аби не загасло. Гори, гори ясно, аби не загасло. Навколо
Декілька слів на захист негрів.
А, я не знаю, вбити їх всіх.
Вбити. <laughs> Ти дуже добрий.
І креслить на вікнах мороз візерунки, квіти жінкам, дітлахам подарунки.
Зараз будемо витрачати гроші Донбасу, котрий нас всіх кормить.
А я ліпше зліплю собі снігову бабу, таку білу, пухнасту, неначе кульбабу, яка гарна снігурка, очі вуглинки, от тільки шкода замість носа морквинка. А це я їй морквинку то вставив, таку довгу товсту та яскраву, а зима та то злато ласкава, то сувора, то ніжна, мов пава. Зима математика! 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 Зима! Але поки ми співали, танцювали, стрибали, немало часу минало, минуло часу немало. І ось уже рік від воріт, рик і новий
Посмотрите, с нами едет Джейсон Стэтхэм.
Ялинки кружляли в святковому танці сніжинки, вели хороводи малесенькі дітки, а разом із ними пили та гуляли, новий рік зустрічали.
Видели?
Оу, а ось Різдво. Добрий, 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 добрий вечір тобі. Пане, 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 пане господарю, дозвольте заколядувати.
Ай, хлопці, краще не треба. Нате вам гроші та йдіть собі з Богом.
Кабан, скажи декілька, декілька слів за, на захист негрів.
То є відеозапис.
То є відеозапис, так.
Диви, я тільки недавно, нещодавно.
Нещодавно почав розмовляти щиро українською мовою.
І чогось мені здається, що він це не Джейсон Стетхем.
Макс, декілька, де, декілька слів в захист негрів.
Ніяких слів захист негрів. Он говорит, типа, несколько слов в защиту негров.
Нет расизма, нет негров, знаешь, вот такое.
Несколько слов перед отъездом.
Я даже не знаю, что сказать. Может быть, это последний раз, когда я даю интервью на камеру, поэтому просто мир вам, мир, мир.
Золотые слова.
А я люблю кататися на сноуборді, коли вітер по морді, коли морда по снігу, а я їду швидше від бігу. Згори донизу тільки вітер в мармизу, ні багаття, ні...
Был первый спуск. Весьма неудачный, <laughs> должен заметить.
Зима ти мачеха! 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 Зима! Але ми не згадали ще про одне свято. Та їх взимку і так аж до біса багато.
Вас снимает общественное российское телевидение. Опьяненная безнаказанностью Ника развалилась, <laughs> развалилась посреди курорта.
Той на підлозі, де хочеш кохайся, лиш не на морозі. Ну так зима ж на дворі. Зима ти мачеха! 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 Зима!
Без комментариев, так зробити.
Даша.
Глинтвейн наверху, это очень хорошо.
Пару слов о сракопаде.
Болит.
Болит.
<laughs> Очень болит.
Все болит. Да. Ребята, наедайтесь и напивайтесь, а ужин нас ждет в аду.
Зима ти мачеха! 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 Зима! Зима ти мачеха! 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 Зима!
Я смерека. Ой, зараз Андрію файну зубку зроблю, буде файно після роботи змучився. Ай, ай, файно. Андрійку, де ж то, як я, але буде зуба файна, сам цісар такої не їв. А ну попробуй. Ой, файна за зуба дві. Андрію, ти є, може, ти в великій хаті піти пошукати? Андрій, де ти? Зупа вже готова. Андрію, ти тут? А ну то ж в спальні тут нема, те- телевізія працює. То... Андрій! Ти, ти, та де ж тебе холера забрала? Курча мать! Андрію! Андрій, іди до хати! Зупа стигне!
Зубка канапка, зубка канапка.
Не пропускаешь такой видос.
Зубка канапка.
Зубка канапка так раз и выдает. Суп и еще что-то. Бутерброд.
Суп и бутики.
А, суп и бутики.
Зубка канапка.
Бутерброды, суп, бутерброды.
Я их люблю!
Суп, бутерброды.
Москалику танцює.
Я йшов темним лісом, я зустрів страшну подругу. Я змагав трохи вітру, я високий то влів. Потім пішов додому, бо був я дуже трезвий. Вона була п'яна і на все згодна.
Еще пылесос такие бабушки.
Як роса на сонці.